Сьогодні ми продовжуємо цикл розповідей про відомих містиків та містичок. Історія, яку ми вам розкажемо, захоплює, вражає та змушує замислитися. Анна Катерина Еммеріх – німецька містичка, яка залишила глибокий слід у релігійній історії. Вона мала стигмати п'ять ран Ісуса Христа, що кровоточили кожної п'ятниці. Її життя було сповнене містичних об'явлень, і вона стверджувала, що отримувала откровення від самого Бога. З раннього дитинства Катерина віддала себе Богу. Їй було лише шість років, коли вона зрозуміла, що її покликання – служіння Господу. У бідній побожній родині була п'ятою з восьми дітей. Уже змалку виявляла особливості віщого видіння. Вона бачила свого ангела-хоронителя та Божого Спасителя, Матір Божу та інших святих. Спала дуже мало, рідко приймала їжу, дуже багато молилася, часто цілі ночі проводила в молитвах. У тисяча вісімсот другому році вступила в монастир чину святого Августина у місті Дюльмені. І тут склала обіт, вона жила в покорі та молитві. У часи просвітництва в тисяча вісімсот одинадцятому році цей монастир був розформований. Анна Катаріна знаходить притулок у однієї вдовиці і після Різдва тисяча вісімсот дванадцятого року дістає стигмати рани Ісуса Христа. Знаки, які носила з волі Божої, були для неї джерелом невимовних страждань. Вона переносила їх терпеливо у переконанні, що це хрест за гріхи людей. Стигми, які були на її тілі, кровоточили і нагадували рани Ісуса Христа. Її обстежували багато медичних і церковних комісій. Результат обстежень цих комісій показав, що рани черниці були надприродні. На вимогу духовного отця, сповідника блаженна Анна Катерина Еммеріх всі свої видіння задиктувала відомому католицькому поету Клеменсові Брентано. В її описах було дуже багато подробиць і деталей. Унаслідок її описів був знайдений будинок в Ефесі, де жила Діва Марія після розп'яття Ісуса Христа. Анна Катерина Еммеріх померла дев'ятого лютого тисяча вісімсот двадцять четвертого року. третього жовтня дві тисячі четвертого року папа Іван Павло Другий проголосив її блаженною. Бог відкрив їй історію створення Всесвіту, падіння перших ангелів та навіть момент створення пекла. Їй були розкриті таємниці Старого і Нового Завіту, а також видіння майбутнього світу. Як це можливо? Чи справді її видіння були істинними? Чому Катерина Еммеріх залишається однією з найзагадковіших містичних постатей? Якщо вам цікаві подібні історії, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути дзвіночок. Діліться своїми думками в коментарях. Дякуємо за перегляд.